Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами нашу подорож по старших арканах Таро. І сьогодні на черзі у нас шістнадцятий аркан Вежа. Сама вежа символізує стабільне життя або стабільну якусь ситуацію, яка вже довго триває, яка, це, знаєте, такий стан спокою, стан впевненості в завтрашньому дні. І раптом щось різке відбувається. Тобто це різка зміна, бачите, вдаряє, блискавка вдаряє, це різка зміна усталеного життя або різка зміна якоїсь стабільної ситуації. Звісно, що ця зміна болюча для того, для кого вона відбувається, так? І може, наприклад, навіть людина втратити якісь свої перспективи, якісь свої там прерогативи і таке інше, так? Але ця ситуація повинна статися, тому що далі вже так неможливо було б терпіти. Люди, які випадають звідси, також можуть символізувати ще й добровільне звільнення від цієї ситуації. Тобто люди розуміють, що йде щось неминуче, до речі, карта вежа означає дещо неминуче, чого ми не можемо ніяк, ні в якому разі змінити, і тому ми повинні від цього позбавитися. Позбавитися дуже таким важким шляхом, тому що, ну, все, що неминуче, ми повинні це просто пережити, вижити і, можливо, там втратити щось, але це, до цього потрібно ставитися більш-менш спокійно і сприймати це без паніки. Якщо порада від цієї карти, то сприймайте без паніки, не потрібно там кидатися у вікна, так, потрібно зберігати спокій. Або порада позбутися чогось в своєму житті, що вам заважає рухатися далі. Карта вежа також означає вихід із зони комфорту. Він може бути як добровільний, ви самі цього хочете і ви знаєте, що буде важко, але ви це робите, тому що далі ви знаєте, що буде краще. Або це вихід із зони комфорту, який такий вимушений стався, тому що ну, неможливо стався через якісь обставини, які від вас не залежали. І це такий різкий вихід із зони комфорту. Що може означати ще вежа наша? Це якісь, якась несподівана ситуація, вона може бути як глобальною, так і якоюсь невеличкою. Якщо ми витягаємо цю карту як карту дня, то це може бути, в принципі, якась несподіванка протягом дня. І ця несподіванка, звісно, ну, така не дуже добра, не дуже позитивна і несе не дуже позитивні якісь емоції. Вежа – це також певна трансформація, це перехід на інший рівень. Тобто це основне значення карти вежа – це ситуація неминуча, різка зміна чогось, і це те, що ми повинні прийняти і бажано зберігати в цьому спокій. Дивіться, якщо ми робимо розклад на стосунки, то це різка зміна стосунків. До того ж, не обов'язково, що це розрив, це може бути перехід, наприклад, на інший рівень, чи може бути він позитивним чи негативним, покажуть сусідні карти. Якщо сусідні аркани будуть позитивні, то це буде перехід на інший, більш якісний рівень стосунків. Якщо позитив, якщо аркани сусідні будуть негативні, то це може бути або розрив, або це може бути переїзд, наприклад, одного партнера, віддалення і таке інше. Якщо це бізнес, розклад на бізнес чи роботу, то це також це може бути звільнення, різка зміна, так, ситуації роботи, це може бути втрата бізнесу, або це можуть бути якісь трансформації, які вам потрібно пережити, наприклад, на роботі якийсь період випробовування, дали ще якийсь додатковий термін випробовування, вам важко, це змінює там вашу ситуацію, або навіть це може бути нова посада, яку вам дали, і вам до неї потрібно пристосуватися, і це було таке різке рішення, ви до нього не були готові. Ось таким чином ми дивимося з вами на карти. Якщо це питання так чи ні, як, коли ви робите розклад для себе, то це таке питання двояке, так, воно має значення так, якщо будуть позитивні аркани поряд, і значення ні, якщо будуть негативні аркани поряд.